Друзі, всім привіт! Хочу показати вам сьогодні розпаковку свого замовлення, яке я отримала. Давно не робила розпаковочок, тож поїхали. Бачите, в мене новиночки представлені. Це в нас нове таке рідке мило, яке має пів літра, і це мило, яке е, прибирає сильні забруднення. Тобто я так розумію, що воно допоможе прибрати мазут, там ще якісь такі забруднення. Якщо у вас чоловік порається в гаражі, ремонтує машини, то це якраз для вас. Нарешті в нас з'явилося таке миюче для скла. І ікон, бачите, величенький об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. І оце в нас засіб для туалету, яким можна ще й прибирати, але він містить хлор. Тобто зверніть на це увагу. Він дезінфікує, ним можна прибирати різні поверхні, мити підлогу і застосовувати для унітазу. Досить класний такий засіб, мені сподобався ефект після нього і результат. Так, дивіться, ось так виглядає. В принципі, стандартно, нічого такого, але це допомагає нам купляти все в одному місці і використовувати акцію по максимуму і заощаджувати на доставках. Ну що, в мене для вас новина. Раніше ми ходили в Єву за певним товаром, а тепер <laughs> він у нас так само з'явився. Це в нас ось такі ватні диски, які в нас з'явилися в каталозі, і я вже отримала дві упаковочки. Так, тепер поїхали далі. У мене тут величезна коробка і буду потрошку всього доставати. Це в нас хіт продажів, це протеїновий шампунь, який в нас має великий об'єм вісімсот мілілітрів, і він дуже-дуже популярний у багатьох клієнтів. У мене дві категорії людей. Ті, хто беруть серію з чорним часником, це вже пішло сарафанне радіо, а також от цей набір, він дуже-дуже популярний і також багато його замовляють. Особливо, коли є акції, то це просто нереально вигідно за рахунок ціни і об'єму. Тож зверніть на нього увагу, це продукт, який достатньо в топі по продажам. Так, подивіться, яка кількість равликів в мене замовлена. Да, це акція зараз, на кожні сто гривень можна замовити такий ось кремчик-равлик для себе. Цей крем має, по-перше, це корейське виробництво від бренду Dermafuture, хоча це польський бренд, але замовляють вони в Кореї. І цей равлик має, якщо я не помиляюсь, чи дев'яносто сім відсотків натурального складу муцину равлика, якщо я не помиляюсь, чи вісімдесят сім. Але він має дуже класний такий от результат на шкірі, його беруть для того, щоб наносити там на кремчик під очі, на кремчик там особисто саме на якісь там зморшечки. От, не буду розпаковувати, але так ви його побачите. Він невеличкий, але досить економний, його надовго вистачає. Ну, тим паче, що це такий продукт номер теж в топі по продажам, ви бачите, скільки його замовили. Також такі патчі, мені вони подобаються тим, що вони достатньо бюджетні, Ціна дуже така доступна, і тут тридцять штучок в такому пакетику, який можна потім застігнути на зип-молнію. І мені дуже подобається тим, що на відмінність від колагенових патчів, вони не сповзають, тобто я їх нанесла і хожу з ними. Теж дуже класний склад, там вітамін Е, там, якщо не помиляюсь, зелений чай. От, я окремо зроблю сносочку по цим, по складовим, і ви побачите, можете тоді зрозуміти, чи підходить вам така альтернатива патчам колагенові, які, до яких всі звикли. Але, в принципі, в мене вони досить теж популярні за рахунок ціни. Так, хочу ще показати вам ось такі капсулки були в акції. Це серія Derminix. Це в нас а, такий бренд, який має доступні ціни на продукти дуже крутого складу. Тобто це неймовірно потужні косметичні е, такі препарати, і вони дають неймовірно класний результат, при цьому за досить доступні кошти. Оця сироватка, вона має а, такий капсульний там вигляд, тобто кожна капсулка там на один раз, ну, можна там, наприклад, на, на декілька разів, да, в залежності від того, у кого який об'єм. Можна там локально наносити, на, наприклад, там, під очі, там десь зморшки тощо. Цей засіб, він йде для екстра сухої шкіри. Тут і вітамін Е, і деякі, деякі складові. Так, три упаковочки мені замовили. Наступне, що я хочу показати, це наші блиски. Так, зараз буду потрошку брати. Це наші блиски ALIX AVIEN. Дивіться, скільки в мене їх замовили. Так, зараз вам покажу їх. Вот така кількість блисків, це вже друге моє замовлення, і ці блиски, я думаю, що будуть топовими по продажам, тому що в них нереально крута текстура. Якщо попередні блиски ALIX AVIEN, вони досі популярні, от скільки вже років я продаю, і люди приходять за іншими відтінками, але це вже пішло навіть теж сарафанне радіо, то мені здається, що ось ці блиски, вони будуть мати шалений попит, тому що вони дійсно дуже круті по текстурі, по доглядовим компонентам. І сам по собі блиск має неймовірно крутий відтінок. Тож, я думаю, що вони стануть бестселерами в продажах. Так, поїхали далі. Ще в мене від ALIX AVIEN це ось такі туші коричневі. Вони мають текстуру теж таку кремову, і вона, в принципі, не одразу так починає себе проявляти. Тобто спочатку здається, що мало текстури, так, і воно якось так недостатньо для об'єму. Але через деякий час буде захватуватися більше текстури, і туш буде профарбовувати і давати об'єм. Перевага коричневої туші, що вона не дає такий яскравий якийсь відтінок для вій, і вони виглядають так природньо, але підкреслено. Тобто коричнева туш, вона має свій шарм і вона дійсно дуже класна. І також з'явилася ще синя туш, але я покажу її окремо. Це дуже яскрава така от по кольору туш, яка може не всім підійти, але буде класна. Так, це в мене туші Miss to Me. Мені дуже подобається цей бренд, тому що він має, ну, взагалі, я коли бачила ціну, ну, після ALIX AVIEN мені здавалося, що це недостатньо якісна буде продукція, мені здавалося, що тільки ALIX AVIEN будуть купляти, але ні. Це досить бюджетна серія, і при тому вона має неймовірно класні відгуки. Мені дуже подобаються від них і пудри, і блиски, і там різні засоби, особливо палетки там для тіней і палетки рум'ян, тому що вони мають величезний об'єм, їх можна змішувати, і одразу я отримую декілька відтінків, тобто дуже класно. І також мені подобається в них гама, в них дуже продумані класні відтінки, які будуть користуватися попитом, які дійсно такі і ходові, і трендові, тобто, ну, дійсно вони так підготувалися. Трішки розповім про цей бренд, поки достаю ще якісь там продукти. В них відмінність заключається в тому, що їх создав, ну, создали люди, які займалися, ось такий ще в мене блиск, люди, які займалися раніше макіяжем, тобто вони професійно, ну, були в цій сфері, тому вони розуміються на продукції і вони розуміють, що вони хочуть створити таке, чого, напевно, їм не вистачало. Ще один продукт серії Derminix, це ось така у нас потужна сироватка, яка буде давати ще й ефект пілінгу. І нагадаю, що це дуже доступний бюджетний варіант якісних косметичних продуктів, які будуть давати неймовірно крутий результат на вашій шкірі. Так, пізніше покажу свій чек. Що в мене тут ще є? Новиночка, це таке мило від плям від нового виробника. І він має в складі ензими, які будуть дуже швидко прибирати навіть складні забруднення. І якщо це давні забруднення, то можна, можливо, потребує, ну, другої обробки. Тож дивіться, пробуйте, ціна досить доступна і хочеться вже спробувати і мені показати вам свої результати. Ще таке дитяче милко, взагалі серія Thalia, вона, ну, неймовірно класна по якості, по результату. І тут є серія навіть для самих маленьких діток. Вона з'явилася, тут є такі милка, тут є досить гля-, такі класні доглядові засоби, але таке дитяче милко, подивіться, яке воно чудове. Мені здається, що на Миколайчика, на подаруночки діткам теж буде приємно. Ага, до речі, скільки в мене ще милок замовили. Ще поїхали далі.
Два.
Дифузор. Такі дифузорчики, вони досить приємні, але я чула по відгукам, що, в принципі, вони, ну, як, кому як подобається. Тут прикольні аромати, тут є і вишенька, і полуничка, і грейпфрут. Тобто вони такі достатньо приємні, фруктові, ягідні, але вони так не, ну, не дуже довго тривають. От я, наприклад, зараз взяла Martin Lion, то вони неймовірно. В мене великий, велика кімната, але я поставила одразу там чотири палички, і впродовж там тридцяти хвилин в мене аромат пах повністю на всю величезну кімнату, так що мені прийшлося прибрати дві палички. І досі він дуже класно пахне. І що мені ще подобається, що от я так підходжу до нього, і я відчуваю якісь нові ноти. Ще один продукт Derminix – це скраб, він неймовірно крутий. Це скраб з кавою, а є ще і полуничний скраб. Дуже класний, дає результат на шкірі, приємний аромат, якісна текстура. І в мене дуже класно схвалювали взагалі засіб для, для антицелюлітної програми. Дивіться, два таких скрабика мені замовили. Так, в мене ще мало і мало місця стає. Так, і тепер я зараз покажу ще в мене ось така пінка для вмивання Derminix. Тоже там класна акція була. Так, буду намагатися туди подалі все ставити. І отака серія Thalia. Thalia трішки дешевше йде, ніж Derminix. На Derminix була неймовірно висока знижка, і тому якраз от мене її замовили. А Thalia з алоє – це досить популярна пінка. Зараз покажу вам, мене їх замовили аж цілих три штучки. Зараз вам їх знайду. Ну що, ось скільки піночок у мене замовили від Thalia. Що стосується цієї пінки, вона має в складі п'ятдесят відсотків алоє вера. Дуже м'яко очищує, вона підходить навіть підліткам, вона підходить і чоловікам, і жінкам на різний тип шкіри. І дуже схвалюють її в тому плані, що вона універсальна і при цьому вона підходить на будь-який тип шкіри, на будь-який вік, і вона зволожує шкіру. Тобто дуже класна ціна, там була по двісті дев'ять гривень. Також у нас ось такі ось бальзамчики. І що такого цікавого, це нова упаковка, яка йде екологічна. Тобто Thalia, вони зараз е, дбають про нашу екологію і вони роблять такі продукти, які потім упаковка можна переробляти, і вона не зашкодить навколишньому середовищу. Ще дві новиночки. Це я хочу показати ось такий крем для рук. Він підходить для дуже сухої шкіри рук. І вся серія вона має в складі мочевину. Там є скраб для руки і ножик, і також є і декілька засобів для рук, для ніг, для того, щоб пом'якшити дуже чутливу шкіру. Також я, до речі, отримала ось такі Пробнички шампуні і кондиціонера Панорама. Не знаю, це якась, напевно, новиночка буде, тому що у нас упаковка синя шампунів. Ще хочу показати ось такі нішеві дезодоранти, які мають неймовірну стійкість. Це просто, просто бомба. Вони так довго пахнуть. Такий величенький достатньо об'єм. У мене замовили дві різних упаковочки. Вони мають такий досить привабливий е, вигляд. Ну, а далі це в мене шампуні серії Комфорт. Їх буде багатенько. Тут є з авокадо, тобто тут є для міцності волосся, для краси, тут є для росту волосся. Ще один авокадо. Так, це в мене вже два авокадо. Так, а це в мене якийсь кератин і провітамін бе п'ять. Це для росту волосся. Ще один авокадо для краси і здоров'я. І, до речі, величезний об'єм тут у нас іде. Так, скільки ж тут у нас іде? По-моєму, шістсот, да, шістсот мілілітрів. Так, зараз я сфокусую камеру. шістсот мілілітрів іде, величезний об'єм, а ціна такого шампуня мені обійшлась десь сто сім гривень по акції. Погодьтесь, дуже вигідно. Взагалі, Livesta дуже щедра на акції і таку кількість асортимента, ну, я не знаю жодної компанії, яка б мала таку кількість товарів від різних виробників. Тобто вони між собою конкурують, в кожній продукції є якісь такі свої фішки, ви можете обирати. А це від випадіння з часником. Так, це ще не все. Ще один з часничком шампунь. Дійсно, він не пахне часником, але ця формула, вона допомагає запобігти випадінню волосся. Так, я вже, чесно кажучи, не знаю, куди мені ставити ці всі шампуні. Дивіться, яку величезну кількість мені їх замовили. І все-все-все таке вже заставлене. І один такий шампунчик – це з кератином для росту волосся. Ну що, так от покажу, як виглядає мій, моє замовлення. Дивіться, яка кількість нових шампунів, крему з равликів, нових блисків, крем Thalia, пінки для вмивання з алоєм, милка, побутова хімія. І хочу показати вам засіб. Це засіб провів там просто фурор. Величезний такий об'єм, літрова така пляшка від жиру. А на складі його вже немає. Тому, якщо ви ще не встигли, можете планувати замовлення на пізніше. Ось так виглядає ця упаковочка. І в мене їх замовили якраз дві, встигла замовити, а решті клієнтів вже не достане. Окремо хочу показати вам неймовірно круті, круту серію парфумів Martin Lion. Вони представлені в трьох е, відтінках: це золотистий, це унісекс, це білий, це жіночий і чорний, це чоловічий. У мене зараз в руках новинка цього каталогу, це аромат від Martin Lion унісекс. Він дуже м'який, дуже приємний. А, при цьому мені подобається, наскільки він стійкий.
Такий вкусняшка достатньо, я його сьогодні нанесла, і в мене весь день він тримається на шкірі. Дуже неймовірна стійкість, і всі мої клієнти в захваті від цієї серії, тому що дійсно тут в склад є двадцять-двадцять два відсотки масел, натуральний склад, це безопасна продукція, це якісна продукція, яка має дуже високу стійкість і наближеність до оригіналів. Тому я дуже раджу вам звернути увагу на цю серію, тому що вона дійсно має неймовірний попит серед всіх моїх клієнтів. Приємний флакон, стійкий аромат, який вас наблизить до вашого улюбленого за досить бюджетні кошти. А так виглядає мій чек, який я отримала разом з замовленням. Подивіться, це товари основного замовлення, також акції, додаткові розпродажі. Ціна каталога чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять, до знижки шість тисяч дев'ятсот шістнадцять. Тобто, подивіться, яка неймовірно крута економія, і це завжди вигідно з Лівеста. Тож долучайтесь і отримуйте свої знижки. Ну що, я сподіваюся, вам цей огляд був корисним. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей на моєму каналі.